Як відомо, лікуватися вдома краще та ефективніше, тим більше, коли медики моніторять стан пацієнта і надають необхідні послуги вчасно і кожен день. Минулий рік став останнім для родини з Чорного Потоку, коли їх доньку лікували медики із Загатянської амбулаторії. Онкохвора жінка 2 роки не вставала з ліжка і приймала медикаменти, що їй привозила швидка.
Дочка захворіла 2 роки тому. І чотири операції зробили їй. Це вже четвертий раз на груді зробили їй операцію. І потім то пішло швидко на позвоночник вже їй. Вона не могла не ходити нічого. Вона лежала вдома.
До 2013 року швидка кожного дня відвідувала онкохвору на дому і їй вводили морфій, щоб позбавити болю. Після створення єдиного обласного центру екстреної допомоги швидка припинила надавати послуги своїм пацієнтам.
Із Загаття регулярно приїжджали швидкі допомоги 4 рази. Два рази у день і два рази уночі. І регулярно. Нам медсестри сказали, що нас перевожують у Ужгород наші скорі, і ми більше колоти не будемо. А ми кажемо, а хто буде? Ми не знаємо нічого, ми повинні написати заяву в Іршаві на звільнення, як шофера, так і медсестри, і нас дають до Ужгорода.
Підпорядкування станції швидкої допомоги єдиному центру позбавляє хворих, які потребують постійного догляду медиків, можливості лікуватися вдома. Нова структура створена, але не врегульовано та не вирішено ще багато питань.
Хтось додумався зробити, централізувати в адміністративному порядку всі швидкі району. І фактично управління зараз незрозуміло десь організовано в Ужгороді, очевидно, структура то. А організувати управління організували, а ліцензії не мають.
Відсутність ліцензії на утримання та використання наркотичних препаратів, що конче необхідні онкохворій, призвело до того, що пані Ларису довелося перевести у Іршавську районну лікарню на стаціонарне лікування.
Тепер жінка хвора лежить тут із-за того, що не можна їй на місці організувати, ну, облегчити якусь участь. І не вона одна, у районі ж багато, там, здається, зараз десь 5 чоловік таких, що звезені з різних точок, де скорі швидкі обслуговували, а зараз вони не мають ліцензії. Тільки одна Іршавська при центральній лікарні.
Для родини догляд за важкохворою у лікарні – виснажлива справа. Чоловік, до прикладу, вже місяць не був вдома. Він ні на крок не відходить від дружини. Виходить тільки тоді, коли забирає їжу та одяг від батьків. Батьки у відчаї, адже допомогти власній дитині вони не в змозі. Обіцяні 2-3 дні тримання онкохворої в стаціонарі минули місяць тому. З тих пір її не випускають з лікарні, адже необхідні препарати використовуються тільки в межах медзакладу. Про лікування на дому відтепер жителі сіл можуть забути. Це право у них відібрали, створивши обласне управління екстреної медичної допомоги.